Врешті-решт тебе взяли. От, і що ти побачив, що ти зрозумів, коли ти потрапив на фронт?
Спочатку я не прям там щось зрозумів, бо ну, от я пам'ятаю свій перший бойовий вихід, ми йдемо вдоль посадки, та там десь в метрах 50 падає міна, всі лягають, я стою такий дивлюсь, ого, <laughs> оце уїб. <laughs> Мій командир плече каже: "Лягай, а що де стоїш". І не було відчуття реальності, ти ну, ще не поняв, куди ти попав, а ти не поняв, а що це вообще. Ну, потім перший обстріл, я там сижу в окопі, мені командир каже: "Зроби собі більш глибше і трохи ширше, щоб ти міг нормально там повернутись". Я собі на розслабоні стою, щось там копаю, а я там танчик як почав працювати, я лежу в окопі такий, і там вже в ушах дзвенить. Закінчився обстріл, я такий: <clears throat> "Ну да", <laughs> починаю вже нормально копати, да, бо ти вже розумієш, що щось тут не так, і що щось дуже тебе хочуть вбити. <laughs> От, і, ну, да, тоді вже починається якесь розуміння, що до чого, потім перші бої і перші 300, оті перші 200, оті, тоді вже тебе повністю змінюється реальність твоя і відношення до цієї реальності, бо от я скажу так, що в мені дуже тоді, що мене дуже тоді змінило, це от після перших 300, отих і 200, отих, от, тоді повністю бачення на життя, на це все повністю змінюється.
Як ти отримав травму? Що це була за травма? Де це було? За яких умов? Як це трапилось?
Це на Донбасі було, Богданівка, нас градом накрили.
Просто кожен вибух відчув на своєму тілі. Диви, ну, сержанта в спину штовхнув, ну, в підвал. Подивився, чи хто ще біжить з пацанів. Вот, ну, ззаді ще два вибуха мене підкинуло. Як летів по сходах, не помню. Пам'ятаю, що все, ну, темнота повна. А потім, типа, відкриваю очі і розумію. А що то за темнота була? Ну, коротше, вимкнуло походу. Ну, потім мене пацані та, ну, посадили, а потім я вже нічого не соображав, а встати не можу, нічого не можу. То виключав, а все то включав, а все мене під руки евакуюють, і все. Ну, я якось так.
Тобто тебе контузило, чи що це було?
Так. Так, це, ну, бо зразу багато контузій. Ну, просто в моменті від граду.
Це було літо чи осінь, який сезон?
Весна була це.
Який рік? 23-й, 22-й?
23 рік це був кінець квітня. Там не пам'ятаю, 30, а ти щось такого. О. От, і, ну, да, бо 1 травня був у Харкові в госпіталі. Мене добу евакуювали, але там спочатку в Дружківку, з неї там є які ще не два населених пунктах Харківської області, там, чи Барвінкова і Балаклія, по-моєму, я погано пам'ятаю. І потім вже Харків. Ну та, а ми вже там два місяці в госпіталі, потім еваком в Київ перевели, ну вже тут лікувався. І починав реабілітацію вже. От.
А як це на твоє здоров'я вплинуло?
Я 8 місяців не міг ходити, я погано відчував ноги, мене вестибулярка максимально порушилась, я не вмів тримати рівновагу. Вообще, тобто я ну, стояти не міг. І навіть я ходив з ходунками. Ну, пам'яттю проблеми, страшні головні болі, постійні стрибки тиску. Ну, там до 200. Зір майже пропав. Вот. Ну, і дуже сильне порушення з психіки, яке вже було. Ну, у мене до цього вже порушила ось нормально так. Після того вообще ми, ну, я десь через рік почало трохи ну, легше ставати, то це робота психологів, психіатрів, бо, ну, любий різкий звук, там ще що, ось чи в госпіталі там вертушка летить, 300 отих привозить, я, ну, флешбеки жорсткі ловив, там лікарі аж мені уколи робили, щоб мене в тяму привести.
В тебе паніка якась починалася?
Ні, флешбек, як ти просто повертаєшся, от, ну, ти не тут, не в кабінеті, ти от в зоні бойових дій, і ти бачиш ніби це все. От. Ну, як лікар казав, типу, що тебе зразу очі такі стекляні стають. Ну, тобто не понятно, що у тебе в голові, у тебе колір обличчя мінявся. І, ну, коротше, починало мене прям трясти все. Ну, як, ну, судорожна та то він мене аж, ну, так, до стола прижав.
Ну, це він мені розповідав просто. Бо я, ну, я не знаю, що в той момент я не пам'ятаю, що зі мною відбувається. І просто, ну, я вже потім запитав, типа, що було вообще, скільки це, ну, длило. Ось. Вот. Ну, він мені розповів. Я вже.
І скільки це тривало?
Та довго я, ну, іноді до ось я можу ловити флешбеки або вспишки агресії, це особливо, коли якесь чому, о, там з вихлопами проїжджає з відстрілами чи там, ну, якісь схожі звуки з війною. Ой, це може бути.
А як ти зараз живеш? З ким ти живеш? Хто тобі допомагає? Є навколо люди, які тебе тут підтримують?
Рідні друзі, мене є найкращий друг мій, теж ветеран, теж Саша. Вот. От ми як брати, і він завжди мене підтримує, я його підтримую. Бо, ну, на жаль, у нього теж там психіка поїхала після війни. І, ну, от ми одне одного тримаємо так. Добре, що нас паяє в різні моменти, і другий може його, ну, підтримати. От, мене рідні родина моя підтримують, турбує. Але я скажу так, що якщо є бажання, то ти до всього адаптуєшся. Я, ну, живу самостійним життям, я не бачу нічого, щоб я не зміг сам зробити. І тут я собі так поставив, я, ну, не можу це зробити як раніше, я зроблю це інакше. І все. Просто має бути бажання жити повноцінним життям. А ми все.
Але теж не одразу до цього прийшов. Це велика пророблена робота і психолога, і досі працюю з ними. Бо, ну, ну, часто ще дуже накриває, і депресії буває, і бажання, щоб, ну, нічого не хочу, все. Отак. Так. Але, ну, я ж кажу, дуже велику роль в моїй адаптації до життя і продовжувати життя грає це мої близькі, які не дають мені опускати руки.